Вітаю вас, наші дорогенькі підписники. Ну що, ви, напевно, що за нами вже засумували, ні? Зізнавайтеся. <laughs> Чи не набридаємо? Ну, давненько не знімали відео. От, особливо, щось, знаєте, кожен день ось таке, одна рутина, то те, то се, і все, нічого особливого навіть і немає розповідати. Ні, хоча насправді і є трішки щось і розповісти. У нас сьогодні 20 грудня, значить, Людмилка наша доздає сесію. Це такі приємні новини, тому що з кожним зданим предметом вона радіє. І хочу сказати, що сесія майже у неї здана. Здана успішно. Майже ще один предмет. Ну, вже як здасть останній предмет, то я вже тоді з вами остаточно поділюся <laughs> цією новиною, але кожен раз, коли вона каже, телефонує: «Мамо, здала, гарно здала», то, знаєте, так тішиться серце. Ну, то таке. Дома у нас усе добре, усе, знаєте, без змін, стабільно. І то, знаєте, слава Богу, що усе стабільно. От, і не гірше, і то є добре. Сьогодні півдня майже пробули в районі. Чого? <laughs> Чого, спитайте? Не знаю. За дурною головою немає ногам спокою. Дуже захотілося вареників з лівером. От, поїхала, підкупила свіженького один шматочок сальця і підкупила шматочки ліверу на вареники, одним словом. Ось такі покупочки, щоб ні на що особливо не розтрачатися, то все, що потрібно було взяти, взяла, та й на тому все. От, тому що зараз, знаєте, так спокусливо все по цих магазинах ходити, от особливо перед новорічними святами. Спокус дуже багато, але мусимо притримуватися, знаєте, якогось такого от режиму економії, одним словом, поки ж. От, тому взяла петрушку посіяти хочу ось сьогодні буквально, і взяла квасець, щавель, щавель, як я кажу, квасець. От, а то отакий шматочок сальця взяла невеличкий, тому що вже закінчилося, і набрала ліверу. От, і це зараз, а як в мене Юра як каже, знаєте, я йому кажу, будуть вареники з лівером, а він кричить: «З потрохами, а не з лівером, ні, щоб з м'ясом». Ну, слухайте, ото то вже перебірливий, га? От, зараз вимочу трішки, поставлю варити, от, і на вечір буде на вечір у мене сьогодні така смакота. Ну, а ми сьогодні плануємо дещо робити. Спочатку сівба, а в нього, здається, ще має бути навіть оранка. Не дивись, що 20 грудня. Ну таке, зараз вийдемо на вулицю. Ірань, Юрасику, не роби вигляд, що ти мене не чуєш і не бачиш. Привітайся з усіма.
Пожди, я думаю, якась молодиця незнакома поїхала, перший раз таку бачу.
Я тобі зараз дам молодицю, ти бачиш чи ні? Я йому кажу, привітайся, він з молодиць очі не зводить.
Ні, то чого в мене по вулиці їздить? Я її перший раз тут бачу. Вона з Кутиш вроді.
Добрий день.
Добрий. Вже вечір.
Ну, або так, або діло до вечора.
Що ти знову отако ходиш, нічого не робиш?
Ти знаєш, хочу тобі сказати, що ти так від рук відбився. Ніякого тобі ні шорца, ніякого тобі ні відео. Де ти пропадаєш, що ти де робиш? Тому що в мене люди требують, знаєш, частенько, Юрасика, показуйте свого Юрасика. Як тебе показати?
Багато будуть знати скоро постаріють, так що.
<laughs> А тебе не можна дома спірвати, що ж я буду показувати?
Чуєш туман? Бачиш?
Туман, туман дуже гарний сьогодні.
То це саме, гриби будуть.
Поїхали до лісу.
Завезу тебе до лісу.
Ага. Дивись, і що ж я тобі хотіла сказати?
Охота.
Ти знаєш, що тобі сьогодні буду варити?
Що?
Варенички з лівером.
З чим?
З лівером.
Це ковбаса ліверна чи що?
Ні, ну це серце, легені.
З потрохами будеш сама їх їсти.
А я що казала? Слухайте, хіба я вам не казала, що саме так скаже? Це ж 20 років живемо, ж знаю вже, як облупленого. Ну, ай, то таке. Хай там розказує. Будуть варенички смачненькі, буде їсти, де він дінеться. О! О, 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 о! Біжать, почекайте, ну. Так, дивіться, ну, наші цесарки в болоті і в тумані. Пограли десь далі. Куди їх понесло? Качки, і це ж хочу зараз заловити. Сподіваюся, вийде. Хочу заловити. О, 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 ще біжать двоє. Показати бентамок, тому що було таке запитання, де ваші бентамки, що у вас їх уже немає. А де ж вони дінуться? Є. Є бентамочки, зараз я їх десь наловлю, заловлю.
Льоня, ти де?
Так, значить, ось, кілька заловила, дивіться, жовта курочка пішла під щось. Я вже навіть не знаю, що тут біля нас стоїть. От. І дві цесарки молоденьких, це їх водила квочечка бентамка. От, і он там ще оце курочка чорна, курочка рябенька і півник побіг десь туди. Чуєте, виставив каністру на цей на трактор, а я думала, він солярку зливає. <laughs> Він, виявляється, водичку заливає.
На.
Нащо вона мені?
Так, ну, якщо ще десь бентамки вийдуть, десь вони є, то я ще покажу. А зараз чимчикую на город, а хлопці таки біля тракторів, не знаю, чи вийдуть сьогодні, чи ні. От, але щось нібито як то планують десь на це пробувати, чи буде оратися, чи ні. А я на город, таке враження, знаєте, 20 грудня, враження таке, що справи городні не закінчаться ніколи. Я вам ще зараз один фокус покажу. Так, значить, ну де ж я можу сіяти петрушку і чесник, як не там, де квіти? Ну, якось так. Туди вперед квіти. Це просто сюди до кінця городу вони не дійшли. І тут така ще є місцина. Ось тут посію. Стоять гібіскуси не обрізані ще. Теж потрібно обрізати. І слухайте, що знайшла. Дивіться, бачу на них висять ось такі коробочки. Відкрила одну коробочку, а там ще якесь насіннячко. Розумієте? Побачу, може в мене ще що вдасться насіяти з них. Ну таке, поки що буду сіяти ось таку звідси щавель, а збоку петрушка. Має бути нормально. Степан, я тебе не кликала, пасись. Тому що я вже починаю боятися роботу робити, яку роблю. А шашличок підростає. Ан, який вже сивий ти почав. Наперед не виходить. Ззаді. Ну, що сказати, Степан, пасись. Отак, так, перемикай свою увагу десь на щось інше. Ну, а ось обіцяний фокус. 20 грудня. Реально. Туман, нічого не змінилося, барани пасуться. З Степаном вже встигли побадатися, получив заступом по морді. А я копаю морквочку. Морквочку свою. Де ви ще таке могли побачити, як не в мене? Морквочка та, яку сіяла в червні, 30 червня в кінці. От, і дивіться, рядок викопала. Що хочу сказати, знаєте, вистачає всім. Є ще нам використати, вистачить мишам, вистачило баранам, тому що вони тут на ній паслися. От, ще отак, де маленька, лишаю, це як рядочок копала, ще деяка маленька, лишаю, ще будуть миші якісь їсти. От, і то, знаєте, отак собі думаю, то як ця морква породить, та така гарна, здорова, розкішна, от, то ото вже, отаку вже можна і викинути, правильно? От, а якщо, наприклад, морква не вродить, то а такій морквочці таку викопаєш ти, як то нею тішишся, слава Богу, що ще така є. От, тому, що хочу сказати, Лишалося місце. От таке, що нічого господиня не посіяла до червня, до кінця червня, в кінці червня придумала, дай насінну моркву. От, не шкодую. 20 грудня якраз під Новий рік. І що кажуть, знаєте, кажуть, що така морква має довго лежати, гарно зберегтися. Одним словом, копаю я далі, докопую та піду по якийсь мішок. От, і заберу, тому що як не заберу, то зараз Степан буде тут, як тут. От шашликом он він, я тільки подивляюся на нього, знаєте, так тільки подивляюся тако скоса. Я копаю і скоса подивляюся, бо він мені був, знаєте, так ішов, ішов, так трішки доходить. То коли бере розгін, коли тими тако передніми ногами, коли тільки шкраб, коли взяв розгін, ледь встигла мотельнути заступом. А так була б, лежала б ще посеред цієї моркви і Степан зверху. От-то-то баран, га. І Юри немає, не знаю, чи де вже поїхали, чи ні, щось трактори деркотали, затихли. То вже ж не буду нікого, слухайте, сусідів гукати на допомогу соромно, верщати, кричати не буду. Ну нічого, якось я її зараз докопаю. Ну, але одним словом скажіть, моркочка, моркочка, правда, в грудні під Новий рік. А, хто молодець? Я молодець. Люди вже якісь ковбаски печуть, до свята готуються. А я собі в городі. Те посіяла, те викопала. Ну, <laughs> зима. До весни сумно без цих городів, то давай ну я ще взимку у них покоперсаюся. А від барана відбилася, теж молодець. Ой, зараз Юрі похвалюся. О, бентамки. Бачите, де заловила? На вулиці вже не заловила, а заловила ось тут. Дивіться, ще скільки маємо. Ну тут ці двоє цесарочок з ними. От. А ще ось півнисько, це молодий. От, і курочки чорні, білі, рябенькі, жовтенька. Бентамочки наші на місці. Ой, ні, на жаль, вже Юрі похвалитися не вийшло. Я прийшла, а їх немає. Все, значить, і вже, напевно, що давненько не чути. Напевно, що, значить, оранка вдається. Ну, вже коли приїде, тоді буду знати. Все. Наразі, друзі, вам щиро дякую за підтримочку вашу, за те, що ви залишаєтеся з нами попри все. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, щастячка, здійснення усіх мрій, саме головне неба мирного. До наступних зустрічей.